Відчиніть податкова. Питання перевірок для бізнесу залишається актуальним навіть в умовах воєнного стану. На початку війни був запроваджений мораторій на більшість перевірок, проте надалі проведення деяких з них відновили. Більше того, перелік таких перевірок постійно коригується. Тож, які види перевірок зараз дозволені та про що треба пам'ятати підприємцям, розпитаємо зараз у нашого експерта. У нас на зв'язку Олексій Кучер, це голова Державної регуляторної служби України. Вітаю вас, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ви знаєте, одразу хочу вас запитати, так, зараз продовжено у нас воєнний стан. Скажіть, будь ласка, що буде далі відбуватися з перевірками бізнесу? Чи треба хвилюватися підприємцям?
Дивіться, ви правильно зазначили, що ще в березні місяці рішенням уряду було заборонено всі перевірки, а ті перевірки, які відбувалися, вони припинилися всі. Але є певні виключення. На сьогоднішній день цей перелік не розширяється. Це виключення пов'язано з загрозою життю, здоров'я людям, або екологічній безпеці, або з національною безпекою, якщо якісь діяння пов'язані того чи іншого суб'єкту господарювання. Що на сьогоднішній день відбувається? Я вам повідомлю декілька цифр. Наприклад, минулого року <clears throat> органи державного нагляду контролю провели перевірок бізнесу більше аніж 200 тисяч. Сьогодні у зв'язку на сьогоднішній день, станом на 15.08, в мене дані є, позапланових перевірок було проведено лише трошки більше 3 тисяч, це 3200, 3000, якщо точно, 3191 перевірка. Ну, звісно, що станом на 2021, на таку ж дату 2021 року це було більше сотні тисяч. Це говорить про те, що в цілому всі органи нагляду контролю все-таки виконують законодавство і не виходять з перевірками. Разом з цим позапланові, як ми вже повідомили, іноді бувають, і іноді ми це все контролюємо, тому що Державна регуляторна служба, власне, є контролером цих контролерів. Тобто ми фактично єдиний орган, який може вийти і перевірити і задати питання, чому ви там були в цього бізнесмена, які питання ви йому задавали і на якій підставі. І все ж таки 32 скарги, до речі, 32 скарги до нас за цей час надійшло щодо незаконності перевірок. Ми всі їх вже перевірили, а це 1% від всіх перевірок позапланових, які було проведено. Були встановлені певні порушення. Я навіть наведу приклад. Головне управління, це найкричуще, мабуть, головне управління Держпродспоживслужби в місті Києві проводило перевірку 8 місяців. І після початку 8, вдумайтесь, це при всьому при тому, що перевірка повинна тривати за законодавством 5 днів, 35 можна бути продовжено, якщо проводять експертизу, але вони продовжували і продовжували весь час, продовжили на 8 місяців і не припинили після прийняття цієї постанови уряду. Ще 2 місяці перевіряли. Звісно, що ми склали відповідний акт, зафіксували ці порушення і зараз намагаємось, ну, вимагаємо, щоб притягнули цих чиновників до відповідальності. Тому, озвучивши такий приклад, я зараз хочу звернутися до підприємців. Якщо є такі ганебні якісь Ну, на жаль, випадки вони трапляються, не дивлячись на те, що держава все робить. Як і прем'єр-міністр, так і уряд, так і ми, власне, Державна регуляторна служба, хочемо все зробити для того, щоб бізнесу все ж таки працювалось спокійніше, краще, і щоб, ну, вибачте, не діставали чиновники бізнесменів, які і так знаходяться в зрозумілих складних умовах.
Ви знаєте, дуже приємно це чути. Хочу вас запитати, ну якщо зараз немає перевірок, можливо, зараз і стає легше відкривати бізнес та працювати бізнесу, на вашу думку?
Ну, зі зрозумілих причин все ж таки складно нашим бізнесменам. Але що стосується взаємовідносин з державою, то, ну, це дійсно простіше. Тому що, ви знаєте, окрім того, що заборонили перевірки, ще й початок бізнесу, він теж спрощений. Всі інструменти доступу до певних видів діяльності, вони на сьогоднішній день теж, ну, умовно заборонені, умовно, це просто переведені на режим декларативний, тобто отримання ліцензій, дозволів. Ви знаєте, що на це витрачали бізнесмени певний час. Сьогодні просто подається декларація, тобто таке повідомлення про початок робіт в тій чи іншій сфері, і все. І бізнесмен може починати свою діяльність в цій сфері. Тобто це набагато простіше. І, власне, цей момент Державна регуляторна служба теж контролює, тому якщо є якісь порушення, ми надаємо роз'яснення, що цього просто повідомлення його достатньо для того, щоб провадити ту чи іншу діяльність. Що стосується...
Пане Олексію, хочу задати вам дуже складне запитання. Скажіть, будь ласка, якщо ви кажете, що зараз простіше стало працювати бізнесу, ну, з точки зору цих перевірок, і легше відкривати бізнес, то, можливо, після перемоги, ну, треба не повертати ці перевірки? Можливо, ну, хай лишається так, як зараз?
Ви знаєте, це правильне запитання, які ми всі собі задаємо, тому що ми бачимо певний результат, що нічого страшного не відбулося від того, що ми, я маю на увазі держава, жорстко не перевіряє бізнес, це перше. І друге, що бізнес просто починає свою діяльність. Тому обговорюється питання, і, власне, ми теж є учасниками розробки законопроєктів певних. Вже на цій стадії ми хочемо їх прийняти, щоб всі ці інструменти доступу перевести на декларативний принцип, це по-перше. А що стосується перевірок, взагалі обмежити контакти між бізнесменом і чиновником, щоб заборонити, загальне правило буде заборона виходу на конкретне підприємство або на місце діяльності, і перевірки будуть виключно через систему держнагляду контролю, це інформаційна система, яка зараз діє. Просто витягувати контролюючий орган має право Звідти документи, їх перевіряти. І в виключному випадку, якщо треба щось перевірити саме на місці, тоді так, контролюючий орган може поспілкуватись на місці з суб'єктом господарювання. Але Міністерство економіки теж, як і прем'єр-міністр, підтримує такі ініціативи. Я думаю, що такі рішення будуть прийняті.